Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі пилосос акумуляторний від компанії Makita, а саме модель DCL180Z. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Подовжувальний патрубок, сам пилосос, щільова насадка та насадка щітка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип живлення – 18-вольтовий акумулятор. Клас пилу L. Максимальне розрідження на вході 36 мбар. Обсяг контейнеру 0,65 літри. Продуктивність 78 тисяч літрів на годину. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,8 кг. Габарити 476 на 114 на 152 мм. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей саме цього інструменту. І перше, на що хотілося б звернути увагу, це те, наскільки легко його очистити. Просто знімаємо передню кришку та легко викидаємо сміття. До речі, на пилососі також присутній додатковий фільтр, котрий захищає мотор інструменту від потрапляння дрібнодисперсійного пилу. Руків'я даного пилососу дуже добре прогумоване, що запобігає ковзанню його у вас в руках під час тривалої роботи. Кнопка пуску також дуже зручно знаходиться на руків'ї інструменту. Отже, вам не треба докладати додаткових зусиль при роботі з ним. Насадка щітка має досить особливу кулькову систему фіксації. Завдяки цьому під час роботи пилосос може знаходитись майже в будь-якому положенні. Крім того, є спеціальна гумова накладка для більш повного забору пилу та колеса, для того, щоб щітка досить легко пересувалась по підлозі. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. До речі, комплектації акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!